В ефірі телепередача «На варті служба сто один». Це передача про надзвичайні ситуації, резонансні події, пожежі, оперативні будні підрозділів Д С Н С, профілактичну та інформаційно-роз'яснювальну роботу рятувальників. Мене звати Артем Вагін. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Вогнеборці гасили пожежу в Миколаївському морському порту. Рятувальники ліквідували пожежу електрощитової в багатоповерхівці. ДСНСівці розповіли рибалкам та відпочивальникам на міському пляжі «Стрілка» про правила поводження на льоду. Рятувальники підвели підсумки роботи за дві тисячі шістнадцятий рік. Це та багато іншого. Дивіться далі. Наразі коротко про оперативну обстановку. З початку року в Миколаївській області зареєстровано шість надзвичайних подій, внаслідок яких одна особа загинула, одну врятовано. Щодо ситуації з пожежами. З початку року зареєстровано сто тридцять дев'ять вогневих випадків, які забрали життя чотирнадцяти чоловік. Оперативно-рятувальними підрозділами нашого гарнізону на пожежах та загораннях врятовано сто три особи. За минулий тиждень вогнеборці Миколаївщини ліквідували сорок пожеж, двадцять три в житлі, десять на відкритій території, п'ять на транспорті, дві на об'єктах.
Пожежа, повінь, буревій, ураження електричним струмом, переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях? Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте один нуль один.
Служба порятунку сто один. Чим можу допомогти вам?
В Миколаївському морському порту гасили пожежу. Загорання сталося надвечір неділі на чотирнадцятому причалі. Попередня причина займання – порушення технологічного процесу.
Про загоряння на причалі рятувальників повідомив диспетчер об'єкту. За вказаною адресою виїхали чергові караули першої, другої, третьої та четвертої державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру. По прибуттю встановили, горить зерновий пил на завантажувальній машині. Осередки займання одразу в декількох місцях.
По э, предварительным данным было сказано, что горит машина на четырнадцатом причале морпорта. По прибытию мы увидели, что идет <clears throat> задымление, э, погруз машины механической, зерновой погруз машины, которая грузит э, зерно э, не- непосредственно на судно.
Відділенням пожежної охорони Миколаївського морського порту вжито першочергові заходи. Однак через важкодоступність до місць, де виникло займання, та через скупчення значної кількості горючого матеріалу, зернового пилу, тління тривало. Отже, існувала реальна загроза знищення обладнання. До ліквідації наслідків залучалося п'ять одиниць техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу.
Речі із секонд-хенду так і не знайшли другі руки. Три одиниці техніки залучено до гасіння пожежі в приміщенні магазину. Докладніше у відеосюжеті.
До рятувальної частини надійшло повідомлення про виникнення пожежі в нежитловому приміщенні. Виявилось, що горить магазин секонд-хенду на проспекті Богоявленському. Для локалізації загоряння знадобилось двадцять хвилин.
Було надіслано два відділення п'ятої Д П Р Ч, в результаті чого було організовано евакуацію трьох осіб суміжних приміщень. Подані стволи на, на гасіння, близько десятої години пожежа була ліквідована.
За попередніми даними, причина виникнення пожежі – закорочення електропроводки.
Миколаївські рятувальники ліквідували пожежу електрощитової в багатоповерхівці, яка розташована на проспекті Героїв України. На сходовій клітці утворилося щільне задимлення, через що люди не мали змоги самостійно вийти.
За вказаною адресою виїхали відділення першої державної пожежно-рятувальної частини з охорони Центрального району міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області. По прибуттю було встановлено, що на восьмому поверсі в одній з квартир залишилася жінка та маленька дівчинка. Рятувальники у ланці газодимозахисної служби, застосовуючи допоміжну лицьову маску, евакуювали жінку. Батько, який потрапив до помешкання у супроводі рятувальників, виніс дитину на вулицю. Постраждалих госпіталізовано до лікувальних закладів для проведення обстеження та надання допомоги.
В ходе разведки установлено, что требуется медицинская помощь маленькой девочке, ее родителям и бабушке. Э, Вызвали скорую помощь, к месту прибыла скорая помощь, эвакуировали на свежий воздух.
О тринадцятій п'ятдесят за допомогою вогнегасників вогнеборці локалізували пожежу та ліквідували о тринадцятій п'ятдесят п'ять на площі сім квадратних метрів. Залучалось три одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення стало причиною загоряння даху будинку по вулиці Кузнецькій. Рятувальники пожежу ліквідували, обійшлося без жертв.
Про загоряння даху господарчої будівлі приватного підприємства повідомили очевидці. По прибутті на місце двох відділень з державної пожежно-рятувальної частини з охорони Заводського району рятувальники встановили, що тліє лушпиння соняшника у мішках. Його використовували в якості утеплювача.
Було встановлено, що горить покрівля на п'ятнадцяти квадратних метрах, є загроза розповсюдження вогню на рядом стоящу будівлю.
О дванадцятій дванадцять рятувальники локалізували пожежу площею п'ятнадцять квадратних метрів, а за п'ятнадцять хвилин ліквідували її повністю.
Грієшся електроприладами, опалюєш газом, обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Річка Інгул – прекрасне місце для відпочинку у будь-яку пору року. Проте взимку ще й надзвичайно небезпечне. Які ознаки свідчать про ненадійність льодового покриття та чи можна виходити на кригу під час перепадів температури, рятувальники розповіли рибалкам та відпочивальникам на міському пляжі «Стрілка».
Для проведення заходу співробітники служби порятунку задіяли катер на повітряній подушці та провели показовий елемент порятунку людей на водному об'єкті взимку. Фахівці Де Ес Ен Ес акцентували увагу на алгоритмі дій, якщо людина опинилась під льодом, і як надати допомогу потопаючому в крижаній водоймі, не завдавши шкоди собі.
Під час проведення рейду з рибалками було проведено роз'яснювальну роботу з правил поведінки на льоду та правил у випадку, коли людина провалилася під кригу.
Саме подібна необережність сьогодні призвела до того, що в Києві на річці Дніпро співробітники Де Ес Ен Ес проводили операцію з порятунку двадцяти двох рибалок, які опинились на кризі, що відкололась. Служба порятунку закликає бути особливо обережними під час відпочинку на водоймах в зимову пору.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
На базі державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» відбулись тактико-спеціальні навчання з особовим складом підрозділів Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту.
Завод є найбільшим підприємством міста Миколаєва, розташований в Інгульському районі. На його території розміщені промислові, адміністративні та побутові будівлі, склади тощо. Складна будова корпусів та наявність значної кількості горючих матеріалів, серед яких кабельна продукція, ізоляційні та пластмасові матеріали, робоче устаткування і обладнання вимагають від співробітників оперативно-рятувальних підрозділів спеціальних знань, вмінь та навичок у виконанні завдань за призначенням.
До проведения учения привлечено тринадцать единиц основной специальной техники, а также семьдесят человек личного состава подразделения оперативно-спасательной службы. Отмечаются слаженные действия, прежде всего, добровольной пожарной дружины на объекте, также действия персонала э, объекта.
За тактичним задумом, у результаті короткого замикання електропроводки в приміщенні складу на третьому поверсі головного магазину заводу виникла пожежа. В приміщенні на той час перебувало п'ятеро осіб.
Условный пожар на втором складе. Загорелась ветошь на третьем этаже четырехэтажного складского корпуса. Э, Огонь распространился на площади пятьдесят квадратных где-то метров.
Адміністрація підприємства самотужки евакуювала людей власними силами до прибуття рятувальників намагались загасити полум'я. За легендою, на момент прибуття перших підрозділів площа умовної пожежі становила п'ятдесят квадратних метрів. В будівлі залишалися двоє людей, які самостійно не змогли вийти в безпечну зону. Існувала загроза розповсюдження вогню на весь корпус. Рятувальники вивели людей в безпечне місце і загасили вогонь. Для проведення навчань залучалося тринадцять одиниць техніки та сімдесят чоловік особового складу Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області.
Запобігти, врятувати, допомогти. Як справлялись із стихійними та техногенними ситуаціями надзвичайники у дві тисячі шістнадцятому році та якими будуть основні напрямки роботи в поточному році, обговорили в річному звіті. Докладніше в сюжеті далі.
Сборов.
За минулий рік на Миколаївщині зареєстровано десять надзвичайних ситуацій, з них вісім природного характеру і дві техногенного. Найбільшого масштабу з них набула африканська чума свиней в регіоні, яка значною мірою відбилась і на економіці області. Свою боротьбу із природними катаклізмами рятувальники продемонстрували і під час боротьби зі сніговими заметами.
Що система цивільного захисту Миколаївської області, яка сьогодні проходить процес розбудови та вдосконалення, незважаючи на певні труднощі, забезпечила належний рівень запобігання та реагування на надзвичайні ситуації. Протягом року ми ліквідували наслідки цілої низки резонансних надзвичайних ситуацій та подій. Це сильні снігопади на початку минулого року, спалахи африканської чуми свиней у семи районах області, резонансні дорожньо-транспортні пригоди та десятки інших складних небезпечних подій і пожеж.
Незважаючи на реалізований комплекс превентивних заходів, значно зросла кількість ситуацій, подій та пожеж, а також виїздів підрозділів оперативно-рятувальної частини за сигналом тривоги. Загалом за минулий рік здійснено понад дев'ять тисяч виїздів.
Многих неприятностей нам также удалось избежать и в этом году не столкнуться. И это является следствием как хорошо проведенной превентивно-профилактической работе, следствием проведенных командно-штабных сборов, вовремя сформированному материально-техническому запасу. Так что по результатам работы нам есть кого поблагодарить.
Зусиллями органів виконавчої влади і місцевого самоврядування розроблено і прийнято ряд нормативних документів, які регулюють діяльність у сфері цивільного запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій.
Нами нагромаджено значний досвід у проведенні заходів з попередження стихійних явищ та ліквідації їх наслідків. Застосовуються нові сучасні технології протидії катастрофам і засоби проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт.
Співробітники Д С Н С регулярно проводять роз'яснювальні заходи з усіма верствами населення області для попередження надзвичайних ситуацій.
Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст, щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації шукайте на нашому сайті, каналі YouTube та на сторінках у соцмережах Facebook та Twitter. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. З вами була телепередача «На варті служба сто один». Зустрінемось за два тижні.